Всіх вітаю! Сьогодні у нас 8 травня 2025 рік, Україна, Київська область. В сьогоднішньому відео хочу показати, як абрикос реагує на омолодження крони, на обрізку. Це ось бачимо, зріз був в березні місяці. Подивіться, які вже прирости. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, там сім, вісім. З цих приростів потрібно вибрати один чи два, які нам потрібно, які йдуть на наружну сторону крони. А ці, що всередину, виламати і сформувати нову крону дерева. Ось бачимо, навіть тут пішли нові прирости. Зараз покажу інші приклади. Так, ось інше дерево абрикоса бачимо. Тут також дуже багато молодих приростів. Вибираємо один-два потрібний пагін, який йде в потрібну сторону, і формуємо крону дерева. Йдемо далі. Так, а ось старе дерево абрикоса. В тому році було омолодження, часткове крони. Бачимо, ось був зріз. Ось нові прирости пішли. Я навіть вже сюди літньою окуліровочкою зробив щеплення нових сортів. Ось дивіться, прирости. Ось також брунічка вже проснулася. Це все виламуємо. Ось дивіться, скільки приростів. Зараз з іншої сторони обійду. Ось дивіться, тут був зріз. Скільки молодих приростів. Тому можна таким чином формувати корону дерева, якщо там сильно вимерзлі плодові утворення у вас або сильно високо ростуть дерева, можна таким чином омолоджувати. Дякую за увагу. До зустрічі.